Перед вами спіраль із стального проводу, яка закріплена на вогнетривкому тримачі. Спіраль послідовно з'єднана з ключем і амперметром та підключена до джерела струму. Після замикання ключа в колі виникає електричний струм, величина якого визначається напругою джерела струму та опором в спіралі. Нагріємо спіраль в полум'ї спиртівки. Добре видно, як по мірі підвищення температури спіралі сила струму в колі зменшується. Чим більша температура спіралі, тим менша сила струму в колі. Подивимось, як буде змінюватись сила струму після припинення нагрівання. По мірі зменшення температури спіралі сила струму поступово збільшується.